Засідка в Софійському соборі. Року 1554-го. Дмитро, князь Вишневецький, приїхав зі своїм військом у Київ на Великдень. За золотими воротами його урочисто, з хлібом-сіллю зустріли воєвода київський Григорій Ходкевич зі своєю дружиною Катериною, рідною сестрою Вишневецького, трьома доньками та двома маленькими синами. За воєводою та його родиною йшли війт і члени двох колегій магістрату, 6 райців і 6 лавників суддів, багаті купці, ремісники та інші кияни. 500 років тому головна площа Києва починалася відразу за Золотими воротами і тягнулася аж до Софійського собору, який урочисто зустрічав гостей міста відчиненими дверима, немов би запрошуючи до молитви. Проте, як тільки князь, перехрестившись, спробував зайти до храму, як дорогу йому перегородили якісь невідомі, дивно вдягнені люди. «Стійте! Вам сюди не можна!» «Чому не можна?» – здивувався князь. «Це небезпечно. Дах може впасти в будь-який момент. Ви хіба не помітили, що на ньому вже дерева ростуть?» «Ні, не помітив. Треба буде сказати Ходкевичу, щоб спиляв їх і укріпив дах. Як він міг до такого довести? А зараз дайте мені пройти, я хочу свічку поставити». «Не командуйте тут. У себе в Каневі будете розпоряджатися і свічки ставити. А тут немає де поставити», – відповів йому дивний чоловік. «Все церковне начиння ще в 1482 році, 72 роки тому, викрав кримський хан Менглі-Гірей, а київського воєводу Івана Ходкевича забрав у полон. З того часу в Софійському соборі оселилися дикі звірі і служби не ведуться». «Катерино!» – князь помітив сестру, яка саме підійшла до нього з великоднім кошиком. «Де ти тільки що святила паски?» «Та тут святила. А перед тим на всенішній службі була, як і всі християни, що перед храмом зараз стоять». «А що це за нахаби?» – поцікавився Вишневецький. «Не знаю, вперше їх бачу». «Ми авторитетні радянські історики», – гордо бризнув слиною дивний чоловік. «Серед нас є доктори й навіть академіки, а прибули ми сюди на машині часу московського винахідника Шуріка, який відправив нас у часи московського царя Івана Грозного». «Що ви мелите, песиголовці?» Князь зневажливо похитав головою. «Який у біса цар Іван Грозний? Цей ординський попихач, московський князьок і невдаха самозванець?»
Той самий, що брав Казань і Астрахань, авторитетно сказав якийсь старий пеньок. Ха-ха-ха, ви на старості років із глузду з'їхали, зареготав Дмитро Вишневецький. Навіть діти знають, що Казань взяв 2 роки тому Шах Алі Хан. Це лише внутрішня боротьба за владу між потомками Чингісхана. А Іванець Московський зі своїми боярами лише допомагав Шаху Алі в черговий раз вигнати династію Гіреїв з Казані і сісти на трон. Попам'ятав, як за 5 років до того татари спалили Москву. Скористалися молодістю зеленого 17-річного Іванця, який мав необережність вдягнути шапку Мономаха. А після цього Шах Алі наказав збудувати мечеть на Красній площі, аби москалі не забували, хто чий холоп, і хто кому має платити й служити. Великий Шах Алі вперше став казанським султаном 35 років тому, за рік до того, як Сулейман став султаном Османської імперії, та за 11 років до народження цього сопляка Іванця. Але Шах Алі завжди був російським ставлеником, не здавався професор. Я захистив докторську дисертацію на цю тему. Невже? Російським чи руським? Та ви навіть себе не можете захистити, зміряв його поглядом Байда. І не треба цих лестощів. На жаль, Шах Алі Хан ніколи не був моїм ставлеником, бо Велика Татарія – наш споконвічний ворог на Сході, з яким ми вже 300 років воюємо. Ви відстали від життя, засміявся якийсь академік. Там уже не Татарія, а Московське царство. Знаєте що, гримнув Вишневецький, а йдіть ви до Кирилівської церкви. Там у нас божевільні збираються, їм і морочте голову, а я хочу свічку поставити. Ану геть звідсіля, щоб я вас тут не бачив. А тепер, шановні слухачі і підписники, до речі, підписуйтеся і ставте вподобайки, хто ще цього не зробив. Я хочу вам пояснити цей жартівливий діалог, який міг би відбутися у князя Дмитра Вишневецького не тільки з радянськими, але й багатьма сучасними істориками, якби існувала машина часу. Спершу російські, а потім радянські історики нав'язували нам усталений погляд на основні епохи в історії Києва. Перша – Київська Русь до зруйнування монголо-татарами в 1240 році. І на цьому Русь припинила начебто своє існування і начебто відродилася на московських землях. Якщо подивимося на захід, у наступному 1241 році монголо-татари зруйнували Краків. Але ж ми не кажемо, що після цього Польща кудись поділася, а поляки вирішили переїхати кудись. Навпаки, вони дуже швидко відбудували місто, і вже в 1257 році Краків отримав магдебурзьке право. Так і Київ, його багаторазово руйнували загарбники, але потім наше прекрасне місто знову і знову воскресало.
Друга епоха, яку нам нав'язали російські та радянські історики – Київ під владою польсько-литовських загарбників. Навіть у Ореста Субтельного ця частина історії називається «Під владою Польщі та Литви». Хоч держава називалася Велике князівство Литовське, Руське й Жемайтійське і включало частину земель сучасних України, Білорусі, Литви і навіть Росії. А його нова столиця, Вільно, знаходилася в межах стародавньої Київської Русі. А Київ поважали як першу столицю. Таких прикладів в історії багато. Сьогодні столицею Польщі є Варшава, а не Краків. В XVIII сторіччі столицями Сполучених Штатів Америки були і Філадельфія, і Нью-Йорк. Якщо литовську династію Гедиминовичів, з якої походять і князі Вишневецькі, вважати чужинцями, то чому тоді Рюріковичів не називають варязько-шведськими загарбниками? Бо російські історики втратять державотворчий фундамент? І нарешті, третя щаслива епоха у них розпочалася в 1654 році, так зване воз'єднання з великим російським народом. Щоправда, радянські історики додали ще й четверту, соціалістичну, після 1917 року. У мене є брошура архітектора Миколи Йосиповича Кресального «Софійський заповідник у Києві», видана в 1966 році. До речі, макет первісного вигляду Софії Київської, який зараз можна побачити в музеї, це саме його реконструкція. Цитата з брошури, яка дуже добре характеризує уявлення про тодішній Київ. Прийнявши на себе удар зі Сходу, народ Древньої Русі ціною великих жертв урятував країни Європи і цим відіграв величезну всесвітню історичну роль у захисті європейської цивілізації. Цілком актуальне твердження. У 1240 році татаро-монгольські полчища на чолі з ханом Батиєм напали на Київ. Подолавши завзятий опір киян, Батий зруйнував верхнє місто, місто Володимира і Ярослава, знищив Десятинну церкву, в якій ховалися останні захисники Києва, пограбував і спалив монастирі й палаци. Лаврентіївський літопис так оповідає про ці сумні події. «Взяша же татарове град Киев месяца декабря в шестой день, и святую Софью разграбиша и монастыри все, а град Киев огнем и монастыри все запалиша». Після татаро-монгольської навали життя у верхньому місті на багато років майже цілком припинилося, і Софійський собор довгий час залишався без догляду. За свідченням сучасників, у ньому знаходили притулок звірі. Склепіння і вся західна частина храму були зруйновані і заросли чагарником.
Наприкінці XVI-го, початку XVII сторіч на Україні відбулися великі селянсько-козацькі повстання, український народ вів визвольну боротьбу проти соціального і національного гноблення за воз'єднання з єдинокровним великим російським народом, з яким його зв'язували єдність походження, спільність релігії, близькість мови і культури. Національно-визвольна боротьба українського народу проти гніту панської Польщі і перші успіхи в ній сприяли розгортанню будівельної і реставраційної діяльності на Україні і насамперед у Києві. Розумієте, в чому справа? Українці, начебто, самі не могли навести лад у своєму домі без команди з Москви, навіть вигнати з Софійського собору диких звірів та вирубати чагарники, якими вона заросла. Хоча наступний абзац для тих, хто вміє читати, фактично не вписується в цю великодержавну фальсифікацію історії. Отже, читаємо. Особливо широко ця діяльність розгорнулася в першій половині XVII сторіччя. Так це ж до так званого воз'єднання. Коли митрополит Петро Могила у боротьбі з католиками та уніатами, прагнучи підкреслити старовинні традиції православної церкви, відбудував і реставрував ряд архітектурних комплексів і окремих пам'ятників великокнязівського періоду і цим врятував їх від остаточного зруйнування, поклавши початок відбудові Верхнього Києва. В середині 17 сторіччя, до так званого воз'єднання, Софійський собор вже було відбудовано. 23 грудня 1648 року біля його стін населення зустрічало Богдана Хмельницького, під проводом якого Україна вела визвольну боротьбу проти гніту панської Польщі. А 17 та 19 січня 1654 року, після прийняття Переяславською радою рішення про воз'єднання України з Росією, жителі Києва присягалися в соборі на вірність братерській дружбі з російським народом. Від себе додам, а вже через 5 років розгромили московські війська під Конотопом. Як же так? Якась дивна історія. Наступний абзац. З кінця 17 століття на Україні почалися роботи по відбудові і реставрації старих і створенню нових споруд і цілих архітектурних ансамблів у новому стилі, що дістав назву українського барокко. Нового архітектурного виразу набув у 1685-1707 році і Софійський собор, якому шляхом значних переробок та добудов були надані барочні форми. У цей період над зовнішніми галереями собору були надбудовані другі поверхи та 4 нових куполи, по два над південною та північною галереями. Для симетрії з північною баштою верх древньої південної башти було розібрано і збудовано башту над Хрещальною.
Всім куполам замість попередньої параболічної форми надано характерної для української архітектури того часу грушевидно-барочної форми. Після надбудови зовнішніх галерей і куполів фасади собору були укріплені контрфорсами, оштукатурені й вибілені, а покрівля куполів та їх верхівки визолочені сусальним золотом. У такому вигляді собор дійшов до нашого часу. Отже, якщо ми хочемо відтворити справжню, неспотворену історію, маємо в першу чергу повернути вкрадених у нас 300 років. Бо це історія нашої державності, а не окупації. Бо Велике князівство Литовське і Руське насправді було відродженням Київської Русі, без зміни мови, релігій та звичаїв. Змінилася лише правляча династія з Рюриковичів на Гедиминовичів, яскравими представниками яких є рід Вишневецьких. Справжня перемога починається саме з цього, з історичного і культурного фундаменту нації. Недаремно наш ворог прагнув і прагне зруйнувати цей фундамент і замінити його на свій, вигаданий. Без фундаменту країна перетворюється на територію, ласий шматок для навколишніх націй, і ніякими дронами і снарядами не можна замінити духовність і мотивацію. Бо якщо какая разниця, то за що воюємо? Тому до зустрічі на каналі. Далі буде.